З першого березня у школах Івано-Франківської громади запроваджується обов'язкова електронна реєстрація дітей для зарахування до першого класу. Як це зробити? Крок перший. Реєстрація. За допомогою електронної пошти зареєструйтесь на порталі school dot blogly. Заповніть дані користувача. Оберіть регіон, введіть своє прізвище, ім'я, по батькові, адресу та номер телефону. Збережіть внесені дані. Крок другий. Заповнення даних про дитину. Перейдіть на вкладку «Діти». Додайте дитину. Для цього виберіть вкладку «Додати дитину». Тут потрібно заповнити всі дані дитини, позначені зірочкою. Заявки, у яких заповнені не всі поля, до розгляду не беруться та автоматично відхиляються. Також необхідно вказати контактні дані одного з батьків. Після цього дайте згоду на обробку персональних даних та дочекайтеся збереження інформації. Крок третій. Вибір закладу та подача заявки. Перейдіть на вкладку «Школи». Оберіть регіон, передивіться список та виберіть потрібний заклад. Далі оберіть клас і натисніть «Подати заявку». Заявка на розгляді. Усі зміни щодо статусу заявки надійдуть на вашу електронну пошту. Крок четвертий. Подача документів. Упродовж десяти днів, але не пізніше тридцять першого травня, принесіть у школу необхідні документи. Їх перелік можна знайти на сайті обраного вами навчального закладу.